Boost – це аналог Binance Alpha від криптобіржі OKX. І якщо біржа Gate зробила альфу з AliExpress, то OKX явно підняв планку. Сьогодні розберемося, як тут заробляти, які є нюанси механіки і чи варто витрачати час та гроші на нове промо. Binance Alpha став ключем до лідерства серед усіх бірж. Саме там тепер зосереджені основні обсяги торгів нових токенів. Проекти готові платити великі гроші, аби потрапити в цей формат, адже це гарантує активність і нових користувачів. Інші біржі, очевидно, намагаються повторити успіх і скласти конкуренцію. Ми вже бачили декілька малоприбуткових аналогів, але від OKX ми очікуємо значно кращого заробітку. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Отже, одразу почнемо з механіки промо. Як це працює і як ми можемо отримувати бали Boost. Промо від OKX Boost так само знаходиться всередині Web3 гаманця біржі. Ви можете перейти в нього з головної сторінки застосунку біржі у Web3 і створити аккаунт у гаманці, якщо його ще не маєте. Головне, збережіть вашу seed-фразу, щоб не втратити у майбутньому доступ до гаманця. У нижньому меню ви побачите іконку з надписом Boost. Там і знаходиться вся інформація про промо. Зверху відображається ваша статистика. Як бачите, так само як і з Binance Alpha, доступ до винагород визначається вашим балансом на гаманці і обсягом торгів. І так само бали враховуються за останні 15 днів активності на вашому гаманці. Чим найвигідніше торгувати, щоб отримати бали за обсяг? Тут трохи специфічно, є три категорії токенів для торгів: група 1, група 2 і група інші. Комбінації цих груп мають свій коефіцієнт для підрахунку обсягу. Наприклад, об'єм торгів пари токенів з групи 1 і групи 2 в 1000 доларів дадуть вам лише 250 доларів об'єму, тому що це має коефіцієнт 0,25. Щоб отримувати фактичний обсяг 1 до 1, ми маємо торгувати у парі токена з груп 1 або 2 у токен з групи інші. Наприклад, токени з групи 1 – це USDT, BNB і Ефір, група 2 – це Pepe, WhiteBit і Shiba. Категорія інші – це ті токени, що не входять у жодну з груп. Це в основному альфа-токени або якісь мемкоїни. Один з них – це токен COGE, який дуже стабільний і має низьку ймовірність сильної втрати на курсі. Цим ми вже багато користувались на Binance. Тому найкраще зараз торгувати ним у парі з стейблкоїном USDT або USDC. Далі ми переходимо до поповнення гаманця, щоб мати баланс, яким ми будемо крутити об'єм. Мені зручно поповнити гаманець в USDT в мережі BNB Smart Chain. Для цього я переходжу в меню «Отримати», обираю відповідний токен і мережу і копіюю адресу, куди відправлю активи. І так само потрібно закинути кілька доларів у BNB в мережі BSC на комісію для виконання торгів у цій мережі. Пари доларів має вистачити десь на місяць. Коли гроші прийшли на баланс, ми можемо почати ними торгувати і отримувати бали. Як я вже казала, вигідно крутити об'єм в парі COGE USDT. Тому вбиваємо в пошуку цей токен. Далі при торгівлі обираю токен USDT, за який і куплю COGE. І в маршруті обов'язково має бути OKX агрегатор. На жаль, він з'їдає набагато більше комісії, ніж, наприклад, Uniswap. Але через Uniswap обсяг торгів вже не буде зараховано. Таким чином, у мене на об'єм 200 доларів, одна купівля і продаж на 100 доларів з'їло 1,8 долара на комісію.
Другий параметр для отримання доступу до дропів – це баланс Boost. Це середнє щоденне значення балансу на вашому гаманці за останні 15 днів. І воно враховується щогодини. Наприклад, якщо я щойно поповнила баланс на 100 доларів, то через годину на балансі Boost мені покаже менше ніж 100 доларів, бо показують середнє значення балансу за день. Тепер на прикладі першого дропу LineX Linea можемо переглянути, скільки і як ми можемо заробити з цієї активності. І тут є кілька суттєвих відмінностей від Binance Alpha. Тож переходимо на банер Linea, там ми отримуємо всі деталі про дроп. Загальний пул для розподілу токенів становить понад 162 мільйони токенів. З вимог потрібно виконати обидві умови одночасно. Мінімальний баланс 10 доларів і мінімальний обсяг торгів 32 долари. Обидва параметри рахуються за останні 15 днів і до початку дії промо. Тобто навіть попри те, що роздача триває 2 дні, але ви наберете достатні бали вже після старту, то прийняти участь ви вже не зможете. Ще один цікавий момент. Пул буде розподілено рівно на кількість торгових балів, які занесуть учасники. Це головна відмінність від Альфи. Там всі отримують рівні частини, а тут чим більше у вас обсягу і балансу, тим більшу частину від пулу ви отримаєте. Для прикладу, при досягненні 100 тисяч балів, які занесуть в Linea, середня винагорода на один бал буде 1620 токенів, а це по премаркету 44 долари. Які ж тут є ризики? Найочевидніший – це неприємна комісія. На 1000 доларів обсягу в день доведеться витратити близько 10 доларів. Тобто за 15 днів на комісію піде 150 доларів при таких об'ємах. А це не дуже великі об'єми. Якщо промо стане перегрітим, як це було на Binance Alpha, тоді буде складніше отримувати прибутки. Все ж поки ситуація спокійна. Я не думаю, що біржа може дозволити собі втратити інтерес від аудиторії до цього промо, а тому буде щедро роздавати винагороди принаймні в перший час. Також ми очікуємо, що умови для отримання дропу з часом будуть змінюватись і адаптуватись під ринок. Тому раджу вам підписатись на наш телеграм-канал КРИПТО UA, де ми оперативно будемо сповіщати про всі зміни, а це допоможе вам заробити більше. Тож чи варто крутити буст на OKX? Коротка відповідь – так. Промо ще не перегріто, поки що там не залучено великі ресурси китайських і індійських ферм-акаунтів, тому прості люди, як ми, можемо заробляти. І одразу порада: краще по можливості вести активність на кількох акаунтах, наприклад, завести для своїх друзів чи родичів. Так можна іксанути прибуток. Тож буст від OKX – це гарна спроба повторити успіх Binance Alpha. Так, є ризики і високі комісії, але на старті можливості виглядають дуже привабливо. Мій висновок: залітати точно варто, і я продовжу це робити паралельно з Binance Alpha. До речі, про те, як і скільки заробляти на цьому промо, ви можете переглянути в цьому відео. А також не забудьте підписатись на телеграм-канал КРИПТО UA, там ми в першу чергу ділимося всіми можливостями, щоб швидко заробити на крипті.